Так, Діма, тепер записую те, що ви мені скинули. З пояснювальну записку я перевірив вашу, так? PDF. Це добре, так. Значить, ну там же креслення не відповідає, не ваше. Дивимося тепер те, що креслення ви мені прислали, так? Значить, у цьому кресленні, що ви мені прислали, ще раз подивіться зауваження до вас. У вас нема трансформатора, у вас немає діодного моста. Так. Оці всі кнопки, вони бажано в рядочок повинні бути. Да? А вони у вас отак посунуті всі, те саме. Да? Тобто отут у вас живлення йде від 220, від нуля і від фази живлення йде і на лампу, і на коло керування. Тут, я надіюсь, пан БРЕДУН написано. Оце коло керування переробляйте, в принципі. І щитова. Дивимося вашу щитову. Так, ну, от в щитовій, де тут теплове реле? Ось этот самий ввідний, магнітні пускателі, так, двигун, запобіжники, кнопки пуску, да, а от теплові реле я не бачу. Десь отут їх отак поставте, теплові реле, підпишіть. І в принципі, сподіваюсь, тут БРЕДУН написано, да? БРЕДУН Діма. Те ж саме креслення ваші підходи. Ну і нагадую, практичні, лабораторні, контрольні екзамен треба робити. Все. З пояснювальною я відео окремо записав. Все, дякую за увагу. Все нормально. Робіть, працюйте.